Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. В Конгресі США уже другий день не можуть обрати спікера Палати представників. Це третя за важливістю посада в Сполучених Штатах після президента та віце-президента. Республіканці, які здобули більшість у Палаті представників, не можуть дійти згоди щодо кандидатури свого лідера. Більше розпитаємо у Катерини Лісунової, яка уважно стежить за темою на Капітолійському пагорбі і приєднується зараз до нашого ефіру. Катю, вітаю.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, обрання спікера затримується, по суті, через невелику групу республіканських конгресменів. Чому вони блокують це рішення? В чому причина?
Насправді, вже п'яте поспіль Маккарті не може заручитись достатньою допомогою своїх однопартійців. Сьогодні сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп опублікував у своїй соцмережі Truth Social заклик голосувати за Кевіна Маккарті. Такий заклик мав би переконати консервативних та правих республіканців, які дуже часто є лоялістами Дональда Трампа, підтримати Кевіна Маккарті. А однак, навіть заручившись допомогою Дональда Трампа, Кевін Маккарті не зміг отримати необхідних двісті вісімнадцять голосів, які би гарантували йому посаду спікера Палати представників від республіканської партії. Сьогодні консервативні праві республіканці висунули нову альтернативну кандидатуру республіканського конгресмена від е, штату Флорида Байрона Дональдса. Голоси станом на зараз поділились наступним чином. Кандидат від демократів Хакім Джефріс двісті дванадцять голосів, тобто це всі голоси демократів, вони голосують достатньо злагоджено і всі голоси демократів, присутніх в залі, віддають за свого кандидата. Натомість республіканець Кевін Маккарті отримав двісті один голос, а консервативний республіканець від крайньо правої сторони Байрон Дональдс двадцять. І ще одна республіканка Вікторія Спарц утрималась, і це був єдиний станом на зараз такий голос, який утримався і не проголосував за жодного кандидата. Щодо питання, чому саме крайні праві відмовляються голосувати за Кевіна Маккарті, то як самі вони заявляють, що Кевін Маккарті уособлює статус-кво і вони хочуть боротися із цим статусом, безпосередньо борючись із Кевіном Маккарті. Окрім того, інший республіканець Чіп Рой із Техасу заявив, що такі питання, як надання додаткової допомоги Україні, мали б обговорюватись набагато довше і набагато більше дебатуватися, ніж це було за часів лідерства Кевіна Маккарті як в республіканській партії за попереднього конгресу.
We should be in here having this kind of a conversation with this many people in the room about Ukraine.
Ми повинні бути тут і вести таку саму розмову з такою самою кількістю людей у залі, але про Україну.
And we should debate the merits, and we should debate the ups and downs of being involved.
Ми повинні обговорювати переваги, плюси та мінуси нашої участі.
We should debate the forty-five billion dollars. We should debate whether it should be more or less.
Ми повинні обговорювати ці сорок п'ять мільярдів доларів на допомогу Україні.
We should debate whether it should be paid for. We should debate what the result we should make.
Ми повинні обговорювати, чи ця сума має бути більшою або меншою.
The only way you're gonna get that is, is if you change the rules and have the leadership to
Ми повинні обговорювати, чи ми взагалі маємо за це платити.
Ми повинні обговорювати, якого результату ми маємо вимагати. І єдиний спосіб досягти цього – це змінити правила та отримати відповідне керівництво, яке просуватиме ці правила.
We've had a conversation for two months to try to
Катю, а чого, в принципі, чекати далі? Скільки взагалі може тривати процес обрання спікера?
Востаннє таке довгі дебати щодо призначення спікера в Палаті представників відбувалися сто років тому назад, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Тоді, щоб погодити фінальну кандидатуру спікера Палати представників, довелось голосувати дев'ять раундів, тобто дев'ять разів. Водночас це не найбільша кількість разів голосування, тому що, до прикладу, у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році таке голосування зайняло аж два місяці. Як пояснюють експерти, насправді в Конгресі Сполучених Штатів Америки, попри те, що це виглядає не сплановано і не стратегічно, не існує механізму, який би припинив е, таке постійне голосування, і фактично такі вибори спікера можуть тривати нескінченно. Е, зазначу, що, е, як е, також пояснюють інші аналітики е, від е, видання сі ен ен, що якщо, наприклад, в залі е, Палати представників буде недостатньо е, людей, або багато із них проголосують, утримуються, не проголосують ні за кого, то кількість необхідного мінімуму з двохсот вісімнадцяти зміняться, зміниться і зменшиться. Так, до прикладу, за Ненсі Пелосі у дві тисячі двадцять першому році голосували за необхідним мінімум двісті шістнадцять голосів. І тому деякі експерти стверджують, що голос утримання Спарс, можливо, є також альтернативною спробою змінити процедуру, щоб кількість необхідних голосів сів для Кевіна Маккарті зменшилась. Але зазначу, що поки що обидві сторони, як крайні праві республіканці, так і ті, хто прихильники Кевіна Маккарті, не поступаються. Пропоную заслухати їхні коментарі просто зараз.
Those of us who will not be voting for Kevin McCarthy today take no joy in this discomfort that this moment has brought.
Ті з нас, хто сьогодні не голосуватиме за Кевіна Маккарті, не радіють цій ситуації, яка склалася. Але якщо ви хочете висушити це болото, ви не можете доручити найбільшому алігатору керувати справами.
But if you want to drain the swamp, you cannot put the biggest alligator in charge of the exercise.
And they even came to the position where one Matt Gaetz said, I don't care if we go to plurality and we elect Hakeem Jeffries if it hurts the new frontline workers not to get reelected.
Вони навіть дійшли до того, що Мет Гейтс сказав, йому байдуже, якщо голосування перейде до простої більшості, і ми оберемо демократа Хакіма Джефріса.
Well, that's not about America.
Такі заяви не про Америку, а я завжди боротимуся за те, щоб ставити на перше місце американський народ, а не кількох людей, які виторговують щось для себе.
And I will always fight to put the American people first, not a few individuals that want something for themselves. So we may have a battle on the floor, but the battle is for the
Ми можемо вести битву в залі засідань, але допоки це битва за консенсус та за нашу країну, мені це підходить.
Катю, як відсутність цієї єдиної позиції республіканців може вплинути на роботу Конгресу та на підтримку України?
Загалом посада спікера Палати представників є третьою посадою після президента та віце-президента. Відтак, поки немає призначеного спікера Палати представників, Конгрес не може почати свою роботу. І безпосередньо навіть ті конгресмени, які присутні зараз в залі і голосують, вони досі не склали присягу, новообрані конгресмени досі не склали присягу і не почали офіційно свою роботу. Таким чином, зараз Конгрес і безпосередньо Палата представників є паралізованою і окрім усіх інших законопроєктів. Також будь-які ініціативи по Україні не можуть бути підняті, проголосовані або розглянуті.
Ми будемо спостерігати, як ця ситуація, Катю, вирішиться. Дякую тобі за твою роботу, за твоє включення. Нагадаю, з нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова. А от про реакцію Білого дому на події в Конгресі та очікування від підтримки США України у дві тисячі двадцять третьому році поговоримо з Юлією Єрмоленко, яка приєднується до нашого ефіру. Юлію, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлію, що кажуть в адміністрації про затримку з обранням спікера Палати представників? Ну, адже це навряд чи можна назвати звичним процесом у Конгресі.
Безумовно, Остапе, це екстраординарні події і, безумовно, прикута велика увага до цих подій тут, у Білому домі. І сьогодні у президента США Джо Байдена запитали, як він може прокоментувати те, що відбувається на Капітолійському пагорбі. І він сказав, що, по-перше, це не його проблема, але, по-друге, це виглядає, він сказав, трошки соромно, що цей процес настільки затягується і як вони, сказав він, поводяться один з одним. Він сказав, що увесь світ за цим стежить. Тому, безумовно, законодавчі і виконавчі гілки, а вони працюють злагоджено, і потрібно для того, щоб функціонував уряд, потрібно, щоб працювали обидві гілки влади. Однак адміністрація воліє не коментувати багато цю подію. Однак слова президента Байдена були досить красномовними.
Юлю, сьогодні Джо Байден також вирушив в штат Кентуккі, де виступив, до речі, разом із лідером республіканців у Сенаті Мітчем МакКоннеллом, який зазвичай є опонентом чинного президента. Чого стосувалася ця, ця подія спільна, Юлію, чи, чи має вона стосунок до того, що зараз відбувається в Конгресі?
Це дуже цікаве питання, Остапе. І напередодні у Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, навіть запитали, чи президент Байден спеціально влаштував і запланував цю подію на наступний день після того, як у Палаті представників мали б обрати нового спікера. І сьогодні дійсно президент США Джо Байден відбув до Кентукі, до міста Ковінгтон. Це його перша поїздка всередині країни у дві тисячі двадцять третьому році. І стосується вона початку великого проекту, проекту реконструкції мосту, який поєднує два штати, це Кентукі і Огайо. І це великий проект на суму два мільярди доларів в межах імплементації великого двопартійного інфраструктурного закону, який підписали ще дві тисячі двадцять першого року. Але сьогодні це було надзвичайно важливо побачити насправді рідкісні кадри, коли президент Сполучених Штатів, демократ Джо Байден, разом із лідером республіканців у Сенаті Мітчем МакКоннеллом дякують один одному за те, що такий проект став можливим, і надсилають дуже потужний сигнал єдності і двопартійності, тому що насправді цей проект, який відбувається зараз, він принесе дуже багато робочих місць і інвестицій у ці два штати, і він став можливий саме завдяки двопартійній роботі. Зокрема, двох сенаторів із Огайо, один демократ, інший республіканець, це Шерод Браун і Роб Портман. Також двох губернаторів із Кентукі і Огайо, один демократ, це із Кентукі Енді Башір, а із Огайо це Майк Дівайн, і він є республіканцем. Тому в той час, коли на Капітолійському пагорбі група республіканців, представників праворадикального крила республіканської партії, які підтримують активно і підтримували колишнього президента Дональда Трампа, блокують призначення на посаду спікера Палати представників їхнього однопартійця Кевіна Маккарті, президент Сполучених Штатів, демократ Джо Байден, разом із лідером, бі, лідером республіканців у Сенаті Мітчем МакКоннеллом надсилають, надсилають такий сигнал двопартійності і прагматизму, по суті, на кордоні двох американських штатів. Тому досить красномовно це теж.
Дійсно, політичний розвиток насправді цікавий. Юлю, тут ще одне питання, інше, але не менш важливе. Напередодні в Білому домі речниця Карін Жан-П'єр розповіла про цілі зовнішньої політики США на дві тисячі двадцять третій рік. Яке бачення вона озвучила щодо України?
Так, Остапе, питали напередодні у речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, яким Білий дім бачить свої стратегічні цілі з точки зору зовнішньої політики. І Карін Жан-П'єр сказала, що, по-перше, звісно, це і укріплення Сполучених Штатів, їхньої ролі на, на глобальній арені. Але другим пунктом вона назвала підтримку України в протидії російській агресії і в підтримці суверенітету і територіальної цілісності. Також вона сказала про те, що Сполучені Штати будуть разом будувати коаліцію, яка би насправді промотувала такі цінності, як боротьба із глобальними кліматичними змінами, боротьба проти агресії у світі. Тобто багато цілей, але підтримка України – один із ключових моментів. І сьогодні також представник Ради з нацбезпеки США, це Джон Кірбі, мав свій невеликий брифінг з точки зору зовнішньої політики, і він наголосив на тому, що підтримка України стільки, скільки буде потрібно, є надзвичайно важливим моментом зовнішньої політики Сполучених Штатів на дві тисячі двадцять третій рік. Він сказав про те, що українські військові продовжують демонструвати, наскільки ефективно вони використовують американське озброєння, і він також сказав про те, що ця допомога буде продовжуватися. І про неї, він сказав, ми почуємо в наступні дні, в наступні тижні. Також він наголосив на тому, що Сполучені Штати продовжують вважати, що українці можуть захищати свою територію, використовувати американське озброєння так, як вони вважають за потрібне. І також він наголосив на тому, що і тимчасово окуповані території України, і, зокрема, Крим, який окупований Росією з дві тисячі чотирнадцятого року, це є легітимними цілями українських військових. І також у Карін Жан-П'єр напередодні запитали про те, чи бачить президент Байден мир для України у дві тисячі двадцять третьому році. І вона наголосила на тому, що, безумовно, всі воліють побачити мир, але на цьому етапі не бачать, що Росія до цього готова. І тому завдання у Сполучених Штатів лишається незмінним. Давай послухаємо, що сказала Карін Жан-П'єр.
We All support a just peace. That is something that we all support.
Ми всі підтримуємо справедливий мир.
You heard the president uh, say those very words uh, at the uh, press conference, the, the two plus two that he did when President Zelensky made his first trip in three hundred days.
Ви чули, як президент сказав ці слова на спільній прес-конференції з президентом Зеленським, коли він здійснив свою першу поїздку за триста днів після початку війни російської агресії.
But when we talk about just peace, uh, that must include U N principles of sovereignty and territorial integrity that I just laid out as we look at our twenty twenty-three goals.
Але коли ми говоримо про справедливий мир, це має включати принципи ООН щодо суверенітету і територіальної цілісності.
It, it's a hard, it, it is hard to take seriously the idea uh, that Russia is prepared for good faith diplomacy when they are doubling down.
Складно серйозно ставитись до ідеї, що Росія може бути готова до добросовісної дипломатії, коли вона лише подвоює свої зусилля з анексії українських територій і наполягає, що вони мають їх залишити собі.
And you guys are referring to this. They are doubling down on annexing uh, Ukrainian territory and insisting they, they get to keep it.
Ось що вони роблять. І це зовсім не є підґрунтям для дипломатії. Тому наша робота полягає в тому, щоб продовжувати підтримувати Україну на полі бою, щоб вони були в найкращій позиції за столом переговорів, коли до цього дійде.
Uh, and that's what they're doing. So that's not a basis for real diplomacy at all. So our job is to keep supporting Ukraine.
Юлю, щодо цієї підтримки, а коли можна очікувати першого пакету у дві тисячі двадцять третьому році військової допомоги від США? Чи є якась інформація про це?
Конкретно не називають дату, Остапе, однак, як ми знаємо, допомога для України, ці пакети схвалюються приблизно що два тижні. І, як сказав сьогодні Джон Кірбі, варто очікувати нових оголошень у наступні дні, наступні тижні. Зокрема, запитали у нього про те, чи варто очікувати допомоги в протиповітряній обороні, а також, можливо, танки, чи взагалі схвалюють Сполучені Штати ідею інших країн передати танки. Він сказав, що для президента Зеленського це був пріоритет номер один, коли він озвучував його у розмові із президентом Байденом. Однак щодо конкретних оголошень він волів не називати якісь конкретні види озброєння, які Сполучені Штати воліють надати Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Однак наголосив, що ця підтримка буде продовжуватися.
Будемо стежити. Юлю, дякую тобі за твій аналіз. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко. Нещодавні спільні російсько-білоруські військові навчання викликали побоювання щодо повторного вторгнення в Україну з півночі. У час, коли українці бачать Білорусь як агресора, деякі білоруси вирішили довести свою прихильність Україні, приєднавшись до лав З С У. Мирослава Гонгадзе зустрілася із бійцями білоруського добровольчого полку Кастуся Калиновського під час тренувань перед відправленням на передову.
Білоруси є одним з найпомітніших контингентів іноземних бійців в Україні. Білоруські добровольці, які виступають проти режиму Олександра Лукашенка, захищають Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли двадцять четвертого лютого Росія вторглась в Україну, сотні білорусів вирішили приєднатись до боротьби та сформувати групу, яка згодом переросла у полк Кастуся Калиновського. Названий на честь білоруського письменника і революціонера, який ініціював повстання проти Російської імперії у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, добровольчий полк складається з кількох сотень бійців.
Його лідери вважають своїм завданням допомогти Україні.
Білоруси, які лічаць, што зараз Украіна знаходіцца ў бядзе, яны прыязджаюць сюды і бяруць зброю ў рукі і справай даказваюць тое, што трэба дапамога.
Білоруси, які вважають, що Україна у біді, приїжджають сюди і беруть до рук зброю. Вони своїми діями показують, що Україні потрібно допомагати тут і зараз. Хлопці, які приєднуються до нашого підрозділу, це свідомі білоруси, які вважають, що Україна має бути вільною від путінської агресії, і Білорусь повинна бути вільною від агресії Путіна та Лукашенка.
Ну, тыя хлопцы, якія прыяднаюцца да нашага падраздзялення, гэта э, свядомыя беларусы, якія лічаць, што таму я гэта аснову будучай арміі Рэспублікі Беларусь.
Тому я вважаю, що це основа майбутньої армії Республіки Білорусь.
Денис Кит, який з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки служив в українському батальйоні «Азов», каже, що, стоячи поруч з українцями, вони не лише допомагають Україні, а й борються за свободу власної країни.
Проста акупаваная тэрыторыя.
Білорусь окупована, культура знищена, мова знищена.
Знішчана культура, знішчана мова.
З нашим підрозділом ми намагаємось відродити білоруську націю, білоруську мову та культуру.
Мы нашым падраздзяленнем намагаемся адрадзіць беларускую нацыю, беларускую мову, беларускую культуру і, самае галоўнае, мы намагаем такіх беларусаў яшчэ шмат сядзіць у Беларусі, але, на жаль, яны заціснуты рэжымам.
І головне, ми намагаємось показати, що справжні білоруси є, їх багато. Вони тут і вони допомагають. І таких білорусів ще багато в Білорусі, але, на жаль, вони затиснуті режимом.
Усі військовослужбовці розуміють свою роль.
Вони забрали нашу державність. Забрала її Російська Федерація в особі Путіна і його лакея Лукашенко.
Військовий Мірик говорить з власного досвіду. Він служив у військах М В С Білорусі до протестного руху у дві тисячі двадцятому році. Після кривавого розгону протестів він зрозумів, що не може більше служити владі Лукашенка. Зараз він з полком Каліновського готується до виходу на передову.
Ты первый смотришь там, ты смотришь там и берешь.
Литовець, військовий тренер Зігі муштрує солдатів на полі, щоб гарантувати, що вони готові до справжнього бою. Він каже, що він тут, щоб помститись за страждання своєї родини під час російської окупації.
Uh, my grandparents was sent by was occupied by Russians and was sent to the Gulag in Siberia.
Мої дідусь і бабуся були окуповані Росією та заслані в ГУЛАГ у Сибір.
And now I have a real in real time a chance for my hands to pay them back.
Сьогодні у мене є шанс відплатити за це. Тож це моя війна за мою родину, за моїх сусідів.
So it's my war for me, for my family, for my neighbors, everybody, because this war come to our door.
Тому що ця війна може дійти до наших дверей. Якщо не зараз, то можливо пізніше. Зараз у нас є шанс зупинити її тут.
You know, later we have a chance now just stop him here.
Наразі багато бійців полку вірять, що українська перемога врешті призведе до того, що Білорусь звільниться від російського впливу. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данилов заявив «Голосу Америки», що українська влада визнає і підтримує участь іноземних бійців.
Я вдячний і грузинам, які воюють на нашій території, і молдаванам, і білорусам. Всі країни, які на сьогоднішній день є окуповані Російською Федерацією, свідомі громадяни допомагають нам в своїй боротьбі. Вони свідомі того, що вони виборюють не тільки нашу свободу, вони так само виборюють свою свободу.
Як тільки війна закінчиться, додає він, усі ці країни повністю звільняться від російського впливу і нарешті стануть частиною Європи, де вони і належать. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Україна.
Активні бойові дії зараз тривають на сході та півдні України. Проте на заході для родин військових трагедія війни з Росією відчувається так само гостро. Марсове поле у Львові – місце для почесних військових поховань розростається щотижня. Це означає, що кожного тижня нові сім'ї переживають втрату рідних. Напередодні Різдва сотні американських користувачів сервісу Amazon взяли участь у акції підтримки родин загиблих українських захисників, розповідають Омелян Ощудляк та Юрій Данкевич.
Ірина Дадак іде львівською вулицею, що донедавна називалася іменем російського поета Некрасова. Тепер на будинках нові таблички на честь її чоловіка.
Просто не говорять татова вулиця. Я відчуваю гордість. Я пишаюсь тим, що він був моїм чоловіком. І поважаю його вибір.
Вітаю сьогодні всіх з дуже великим святом. Святом важливим для кожного українця – це День української мови та писемності.
Юрій Дадак, літературне псевдо Юрій Руф, пішов добровольцем до армії у перший день російського вторгнення двадцять четвертого лютого.
Слава Україні! Не панікуйте, будь ласка. Це великий історичний шанс для нас.
Лише через місяць, першого квітня, він загинув від мінометного обстрілу на Луганщині, залишивши після себе цілу низку проєктів, якими займався у мирний час. Один з них – торгова марка патріотичного одягу в стилі Urban Military, що її Юрій заснував шість років тому.
Він хотів зробити українське популярним, донести ідею. Ви купили, одягнули, хтось на вас дивиться, читає, цікавиться, якби це так. Напевно, що воно і тримає оце, от, що ти стараєшся далі робити те, що не доробив він.
Ірина виховує двох доньок – семирічну Катерину та дванадцятирічну Роксоляну. Разом з іншими родинами загиблих захисників вони завітали на дитяче свято, організоване волонтерами.
Наше завдання кожного дня показувати людям, ті, які постраждали внаслідок війни, та, що життя триває кожного дня, не від свята до свята. Ми хочемо кожного дня робити щось таке, щоб давало користь, щоб давало підтримку, щоб давало розуміння людей, що вони не залишені, що вони для нас є важливими, що ми є соціум відповідальний, та, що ми є соціум вдячний.
Фонд Liberty Ukraine оприлюднив перелік з вісімдесяти позицій на торгівельній інтернет-платформі Amazon, щоб кожний охочий американець міг придбати різдвяний дарунок для дитини загиблого захисника в Україні. Це один з міні-проєктів фонду, проте для цих сімей навіть звичайне дитяче свято – це крок до соціалізації після важкої втрати. Фахівці, що здійснюють соціальний супровід родин, кажуть, суспільству у мирних містах доведеться вчитися спілкуватися з тими, хто пережив особисту воєнну трагедію.
Ми зв'язуємося з ними через якийсь період часу, для себе визначаємо, що це має бути півтора-два місяці. І от залучаємо до різних е, ситуацій позитивних, скажімо так. Є дійсно психологічний поріг, бар'єр, Сусіди, люди не менш знайомі, вони бояться підійти до цієї людини, поспівчувати і, ну, десь, можливо, просто запитати, чи потрібна допомога.
На могилі Юрія Боляка остання фотографія, яку сім'я отримала від нього з фронту у липні.
Коли він лягав спати, він постійно ту руку так підкладував. І вона так залишилася, що він живий, що він живий, і він для мене завжди буде живий в моєму серці. Він постійно був на позитиві, і той позитив він давав нам.
У Марії п'ятеро дівчаток, двоє наймолодших від шлюбу з Юрієм ще не усвідомлюють втрати батька.
Ну чому тато залишив телефон? Ну віддай йому цей телефон, нащо він залишив? Ми б могли до нього дзвонити. Вона не може зрозуміти, що тата вже немає. Я не можу дитині так пояснити, чому і що. Я тільки поясню, наш тато ангелик, наш тато зірочка. Але тато завжди з нами.
За десять місяців повномасштабної війни лише у Львові одного з батьків військових втратили понад сто вісімдесят дітей. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки».
А наша наступна історія про те, як подружжя українців із Каліфорнії допомагає українським сиротам із зони бойових дій опанувати інформаційні технології. Вони заснували на Львівщині ай ті-академію «Хеброн», яка вже шість років допомагає дітям здобути необхідну освіту та навички. Після російського вторгнення студентів у школі стало значно більше. З ними спілкувалася Христина Шевченко.
Максиму Серокуру двадцять. Хлопець з міста Старобільськ Луганської області, де ріс без батьків. Ним опікувалась бабуся. Коли почалась війна, Максим працював кухарем у Херсоні та опинився під російською окупацією.
Я не захотів уїжджати, бо, ну, в принципі, мені так як подітися особо нікуди було. Тобто, е, фактично я проживав, я приїхав з Сєвєродонецьку до Херсону. Це от. Тобто, і, ну, Сєвєродонецьк, це, ну, возвращатись, ну, взагалі, тобто, і, ну, і так кудись більш на Західну Україну мені нікуди було поїхати. Там почалися вже перші новини про те, що е, скоро там почнеться, там, ну, чуть ли не примусово будуть по домам, по квартирам заходити, все, йди, типу, ну, ми те там забираємо і так далі. Тобто, ну, і я такий думаю, ні, ну, це точно не для мене, я надо, то есть, їхати звідси. Ось я знайшов перевізника, і це, собственно, з ним ми виїхали через Василівку.
По дорозі Максим зідзвонився зі знайомим, і той йому розповів про Хеброн – ай ті-академію для сиріт на Львівщині, в якій, крім навчання, пропонують також і проживання.
Ми з ним якось зізвонилися, і, ну, у мене не дуже було варіанти, куди їхати. Він мені каже, якщо хочеш, можеш приїхати, тобто я за тебе порозмовляю, там спробуєш скласти іспити, якщо все вийде, то, ну, Ти отримаєш, ну, як житло, так і освіту.
Академію відкрили у дві тисячі шістнадцятому році, аби підтримати сиріт із зони АТО, яким виповнилось вісімнадцять і які не мають доступу до освіти. Тут підлітків, в яких часто немає жодної підтримки від сім'ї чи суспільства, навчають програмуванню і пропонують можливість майбутнього працевлаштування. Засновники проекту – подружжя львів'ян, які працюють у техіндустрії і проживають у Каліфорнії, Лілія Валіхун та Ігор Була.
Коли їм виповнюється вісімнадцять років, вони вибувають і далі майже вісімдесят-дев'яносто процентів вони попадають в погані кола, в коледжі, вони зловживають алкоголем, наркотики, клей нюхають, і тобто вони залишаються якби розбитими без жодної підтримки. Ми вже бачимо, маючи більше як шість років академію, до нас приходять надзвичайно розумні діти, і коли ви даєте їм якийсь поштовх, цю допомогу, ви бачите, як вони як розквітають, і вони потім стають хорошими інженерами, працівниками.
Так, Максим, який не мав ні житла, ні родини, почав вивчати в академії програмування. Крім проживання, йому також забезпечують харчування, медичну та психологічну підтримку. Раніше в академію могли потрапити лише сироти, а після повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого сюди почали набирати і певні категорії вимушених переселенців, таких як молодь з малозабезпечених сімей чи напівсиріт. Один із них – Петро Мовмига з міста Василівка Запорізької області. Він був позбавлений батьківської опіки, але жив у прийомній багатодітній родині з сімома братами та сестрами. Та через війну сім'я втратила будинок.
Ну, там був прильот, о, і це було в перший же місяць війни. От, отака ситуація. Багато зараз людей залишилося б- без будинків. І добре, що є люди, які допомагають, і ми дуже вдячні людям, які допомагають нам.
Вся родина стала переселенцями. Хлопцю запропонували вчити програмування в академії і таким чином вирішили для себе також і питання з житлом.
О сьомій сорок п'ять ми вже стоїмо на фіз... ну, фізкультура у нас такий от спорт. Е, ранкова розминка, щоб о, с- потім сидіти за комп'ютерами, щоб нічого не боліло. От. Десь до сьомої п'ятдесят п'яти, отак. Потім ми вже збираємось е, і йдемо на сніданок. От. На сніданок ми о восьмій п'ятнадцять починається сніданок. Е, І десь о восьмій тридцять вже закінчується, і ми йдемо навчатися. З восьмої тридцять ми навчаємось е, десь, ну, десь до... У нас взагалі загальний час – це до шостої вечора.
Його, як і інших студентів, вчать програмування, англійської мови, дизайну і навіть всесвітньої історії. Також тут у студентів виховують вміння ефективно комунікувати з іншими людьми, розповідає співзасновник проекту Ігор Була.
Не так задача допомогти їм стати айтішниками, як навіть допомогти їм стати нормальними людьми. Тому що людина, яка буде не соціальна, без софт-скілів, тобто вона не буде востребованим працівником.
Через повномасштабне російське вторгнення у академії стало в два рази більше студентів. Тепер їх сорок чотири. Тож приміщення школи обіцяють розширити, аби вмістити усіх учнів. Більшість із студентів вірить, що школа їм відкриє двері у майбутнє і допоможе знайти роботу. З Львівщини, Сан-Дієго, Каліфорнії, Юрій Данкевич, Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому прощаємось. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.